Ти гарний. Треба тільки познайомитись правильно, да, скажи?
Ти пишило, а?
Ти найкращий. Я зараз принесу, я зрозуміла твій нам. Не страшно, але цікаво. Неймовірне враження, бо ти в контакті, і ти його відчуваєш, як він іде, він дуже спокійний, він таке враження дуже лагідний, терплячий.
Сердечний ритм у коня, коли сідає людина, він одинаковий. Тобто, як говорять, у коня з вершником одне серце. Плюс всі ці рухи. Коли кінь рухається, то вже ти отримуєш ту фізичну нагрузку, яку, ну, не можеш отримати просто в спортзалі.
Вот такой красавчик. Вот такой красавчик. Пятки вниз. Я чисто по старинке, просто служба капелана, вона більш заключається в тому, щоб слухати, а не говорити. Коли ти людину вислухаєш. Тому, може, є якась схожість, коли людина приїжджає і може просто поспілкуватися з твариною, щось їй може щось їй навіть і розповісти. Дуже важливо, коли тебе будуть слухати і не перебивати, не щось не розказувати, як тобі треба робити, а просто тебе вислухають. Тубар би точно не перебував, тому я думаю, що це може і дієво.
Люди ми більше завжди опираємося на мову і завжди думаємо, що тільки мовою можна все передати, а тварини нас вчать, що навпаки іноді помовчати і побути поруч – це найголовніше.